Граціозна жіноча постать в античній міфології – джерело натхнення українського скульптора Ігоря Гречаника. Міфологічні мотиви митець майстерно вклав у залізо і бронзу, аби завдяки змісту і формі відкрити поціновувачам новий світ краси. Подібну мету переслідував і його колега Олександр Лідаговський у циклі «Феміни». Тут витончені жіночі силуети з металу привертають увагу незвичайним поєднанням грубості із ніжністю.
Такие персонажи с индивидуальной в данном случае мифологии, но это все как бы стилизуется, деформируется согласно современного представления о мире, о формах. Я вам скажу, что основной посетитель — это как раз молодые люди, они очень интересуются.
Здесь не видно, что это оторванная голова. То есть, ну, тут вполне можно приписать дальше, развернувшись. Я б з радістю придбала для себе декілька скульптур, тому що ти, коли дивишся на них кожен день, ти можеш щось нове для себе зрозуміти. Ти розумієш, що ти не втрачаєш зв'язок з духовним світом, а не лише матеріальним.
Ви б хотіли мати в себе вдома одну з таких скульптур?
Так.
А яку саме?
Сейчас вспомню.
Для тих, хто не встиг побачити твори митців, виставка продовжиться до 15 березня. Олеся Василець спеціально для епізодів.